В міській раді вирішували долю комунального підприємства «Прилукижитлобуд». Гаряче, в дискусіях та на емоціях. 3 березня тут зібрались депутати, увесь колектив ЖЕКу та небайдужі прилучани. Стара радянська модель, за якою й досі працює підприємство, неприйнятна для сучасних ринкових умов. Реформа потрібна, це розуміють усі. Однак як її зробити максимально корисною для споживачів і мінімально болючою для працівників? Влада підготувала на розгляд громадськості декілька програм. Перший і найпростіший шлях – залишити усе так, як є. Підприємство буде і надалі триматися на плаву, функціонувати у звичному режимі, гроші, сплачені прилучанами за послуги, як і раніше, ітимуть на заробітні плати працівникам. А зважаючи на ріст цін, здорожчання матеріалів, коштів хоча б на мінімальні ремонти дахів чи під'їздів не буде взагалі. Вихід з такої ситуації буде один – підвищити тарифи.
Підприємство буде існувати і буде надавати ті послуги, які перелічені в тарифі. Для того, щоб лише воно так існувало, нам потрібно збільшити абонентську платню в 1,7 рази, тобто на 70%. Це, як на мою думку, це в ці часи для населення, ну, просто катастрофа.
Реформи потягнуть за собою перебудову роботи та структури підприємства. В ідеалі працівники «Прилукижитлобуду» створюють приватні компанії, які надають відповідні послуги, чи то покрівельні, чи то з прибирання прибудинкових територій. ЖЕК, як компанія-управитель, винаймає їх для виконання тих чи інших робіт. Після підписання будинковим головою актів виконаних робіт, контора перераховує кошти виконавцям. Компаній з надання тієї чи іншої послуги може бути декілька. Як результат здорової конкуренції, вартість робіт зменшиться, а якість зросте. А мешканці будинку будуть знати, куди і на що йдуть їх кошти. Однак для самих працівників житлобуду такі зміни потягнуть скорочення. Із 85 працівників на підприємстві-управителі залишиться 29, а то і менше. Олександр Сивенко, якого міський голова уповноважив розробити моделі розвитку підприємства, представив на розгляд присутніх дві програми. Ідеї прилучани взяли з досвіду міста Івано-Франківськ, яке може похизуватися успішним проведенням цієї реформи. Обидві програми, звичайно, не залишились без критики, зауважень та суттєвих доповнень.
Я думаю, с территориальной такой позиции управления ЖЭКом надо перейти к чисто профессиональной или, ну, я бы сказал, к профессиональному такому разделению ЖЭКа. Кровельщики, диспетчерский какой-то пункт, аварийно-диспетчерская служба, там должен быть свой руководитель. То есть трансформировать ЖЭК в отдельные предприятия, чтобы их заказывал общество. Если у меня возникает проблема крыши в моем доме, я найду кровельщиков, закажу им. Но на рынок может выйти и ЖЭКовская структура, которая будет создана, и может на этот рынок выйти и приватная структура.
Я впевнений, що дане підприємство може на сьогоднішній день вийти з ситуації, яке воно є, паралельно створювати всі можливі і неможливі рычаги щодо створення і спонукання мешканців до ОСББ. Далі правильно на підприємстві зробити логістику виробництва цього підприємства. Все. На даному етапі більше нічого не потрібно. Звільнить керівника, залишить того керівника і поставить, якому довіряє колектив. Це зніме всі напругу.
Володимир Іванович має свою точку зору, і він має на це право, і він має досвід. Але є одне але. Наскільки зміниться платоспроможність населення за ваш вид послуг після підняття цін, після підняття газу, світла, інших комунальних послуг, які, шановні, і тоді залишиться, що житлобуд просто не буде дотримувати для свого виживання.
В дійсному штаті ЖЕК не може зараз бути такому, як він є. Але в ЖЕК, не ЖЕК, а як підприємство комунальне, яке надає послуги з обслуговування житла, зобов'язане місто мати. В якому штаті, це вже інше питання. Кажу, в такому, як таким є, ні. Але виробничий персонал повинен бути по максимуму, через те, що ми це вже є обґрунтування під цього. Але той виробничий персонал, який виконує певні функції, той, який прописаний, за які люди платять. Ми ще забули сказати, що люди платять за певний перелік послуг. От за що вони платять, вони його повинні отримати.
Шляхом затяжних дискусій депутати вирішили, бути чи не бути такому ЖЕКу у Прилуках вирішить громада. Наразі відомо одне – жити по-старому житлобуд не буде. Обидві моделі реформування ЖЕКу у міській раді удосконалять. Сюди увійдуть пропозиції депутатів профільного заступника Володимира Назіма. Далі програми опублікують в газеті «Град Прилуки», а вже потім розпочнеться процедура громадських слухань. Наприкінці березня, на початку квітня відбудуться збори з мешканцями багатоповерхівок. Міський голова обіцяє бути присутнім на кожній такій зустрічі.
Будемо дійсно обирати модель існування нашого комунального підприємства, чи то модель утримання нашого житлового фонду. Тому що якщо ми не будемо нічого робити, це призведе до того, що житловий фонд зруйнується. Який шлях обере громада, таким будемо йти.